Учні та вчителі 28-го ліцею Житомира спільно з батьками та волонтерами купили і передали бійцям на передову позашляховик. За словами учениці 10 класу Валерії Шарової, кошти на автівку збирали з продажу солодощів, фруктів.
За свої здобутки у навчанні, за участь у олімпіадах та конкурсах та різних громадських рухах я отримала премію в розмірі 1000 гривень, яку витратила на потреби Збройних сил України.
Від початку повномасштабного вторгнення росіян учні та вчителі ліцею збирали гроші на купівлю дронів та тепловізорів, каже директорка ліцею Яніна Глінчевська.
Останній ярмарок, де ми зібрали <clears throat> 140 тисяч гривень, це велика сума. Було запропоновано придбати позашляховик. І нам ще волонтери допомогли. Дружина одного з випускників теж зібрала кошти, нам допомогли. Позашляховик коштує 6,5 тисяч доларів.
Юрій Харенко – волонтер, працює кардіохірургом в Інституті серця Міністерства охорони здоров'я України. Відвезе цей позашляховик військовим на передову. Каже, що авто перефарбували, змінили гуму на колесах.
Ця машина була придбана і пригнана з самого Цюріха. Ми довго її шукали, тому що на даний час зараз автомобілів дуже рідкість такого класу. Всі розбираються, всі йдуть попитом, користуються. Ну, ми, слава Богу, знайшли, дякуючи людям, дякуючи нашим друзям.
Учні та вчителі ліцею завантажили машину необхідними засобами для військовослужбовців. Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини Житомир.
Сьогодні цілий ранок питання, чи не з Херсона. Як вона сюди може доїхати та риба?
Наталія Литвин продає рибу на житньому ринку у Житомирі вже 20 років. Каже, після знищення росіянами дамби Каховської ГЕС покупці почали цікавитись, звідки риба.
Сюди херсонська риба не доїде. Як неї можна, якщо зійшла вода, яка риба є, подохла там, а друга вийшла в море. І неї спеціально машини треба, кислород. Як сюди може довести ту рибу? Ми тут цю сохраняємо, що тут привозять з Дружина. Довозять, бачите, як неї сохраняють, скільки кислорода. Хмельницьк, Андрушовка, це вся наша риба.
На ринку «Райдуга» продавчиня Ніна торгує рибою, яку везуть з Вінниці.
У нас песчаный водоем, проточная вода. Мы меняем воду часто. И у нас есть, вот, пожалуйста, компрессор. То есть у нас рыба проверена, я тут стою 15 років вже. У нас проверяють рибу на этом самом, на житнім базарі.
Торгувати рибою невідомого походження, розповідає жінка, вона не дозволяє.
Я не знала, звідки та риба. Откуда я знаю, де вони її ловили. Вони ловили якісь міста, що не можна її їсти. Я одразу кажу, зараз буде рибнадзор, і все, ми гонимо отсюда їх.
Контролюють якість риби, її походження та місце продажу працівники рибохорони, муніципальної інспекції та Держпродспоживслужби.
Дуже багато є суб'єктів господарювання, які займаються Реалізацією вяленої, сушеної риби, а невідомого походження. Це фактор ризику перше, що це невідомого походження риба, друге – реалізація в невстановлених місцях, нема температурних режимів. І третє – це ймовірність захворіти людини. Є випадки, щороку у нас є ботулізм.
На ринках області якість і походження риби перевіряють інспектори з рибоохоронного патруля.
У зв'язку з тим, що відбулася аварія на Каховській гідроелектростанції, велика кількість риби може потрапляти на ринки України, тому особливо зараз посилений контроль для запобігання таких фактів. З моменту аварії виявлено таких фактів на ринках області не було. За таке порушення, незаконний продаж риби, порушники нестимуть відповідальність за частиною 1 статті 88 прим. 1 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф від 3 до 15 неоподаткованих мінімумів.
Антоніна Тугас, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.
Ось саме це в'їзд в село Вереси, а це саме та дорога, на якій трапляється найбільше ДТП.
Дмитро Грисько каже, що на 136-му кілометрі автодороги Київ-Чоп ДТП трапляється через недотримання водіями правил дорожнього руху.
Перше – це перевищення безпечної, саме безпечної швидкості руху. Не обмежень, а безпечної. Безпечна швидкість руху полягає в тому, що водій повинен від ситуації на дорогі, вантажу, який перевозиться, вибрати швидкість, з якою буде безпечно. Інші причини – це можливо бути неуважність водія, можливо бути перевтома, перехід пішохідів в невстановленому місці.
Водій Дмитро розповів, що ДТП на об'їзній відбувається не тільки з вини водіїв.
З Житомира їдуть, відкрили тут термінал митний. Дуже велике навантаження на саме це перехрестя. І тому повернутись, і дуже мені треба стояти, і ззаду їде поток машин, які можуть мене нагнати.
Дмитро каже, що зменшити кількість ДТП могла б дорожньо-транспортна розв'язка, яку планували побудувати поряд з поворотом на село Вереси. За словами Юрія Ходаковського, заступника начальника служби відновлення та розвитку інфраструктури, будівельні роботи на об'їзній від Глибочиці до Іванівки розпочалися у 2018 році, а у 2020-му угоду з будівельниками розірвали.
У 2020 році Державне агентство, тоді ще Укравтодор, воно повідомило про розірвання цієї угоди, це в жовтні 2020 року, в зв'язку з тим, що китайська компанія не виконувала часові терміни і якісні у цій реконструкції. Розірвало з ними угоду, відкоригувало проект, бо вже пройшов час, і підготувало нову процедуру закупівлі. І на січень 2022 року було об'явлено нову процедуру, почалася війна, і це питання зупинилося.
За словами інспектора патрульної служби Дмитра Гриська, від початку року на 136-му кілометрі автодороги Київ-Чоп поблизу села Вереси трапилося три автопригоди з потерпілими. Одна людина загинула.
Внаслідок ДТП 10 червня 2023 року медики шпиталізували трьох дорослих та одну дитину. Дмитро Грисько розповів, що на об'їзній дорозі і на 136-му кілометрі, зокрема автотраси Київ-Чоп, планують встановити камери відеоспостереження.
Зараз ведуться, скажімо так, проектні роботи по встановленню камер, і ця ділянка є однією з пріоритетних.
Леонід Харшан, Олександр Цеплюк, Суспільне новини Житомир.
Військовий лікар-анестезіолог Василь Озимий після 9-місячного перебування на фронті повернувся у Житомир. За 10 кілометрів від лінії зіткнення з російськими військами лікар працював у військово-медичному шпиталі.
Морально втомлений, фізично втомлений, але, в принципі, я радий, що я роблю свою роботу, що я допомагаю людям. Настрій, в принципі, такі самі у хлопців, що робимо одну справу, всі працюємо на перемогу.
Суспільному лікар розповів, що зараз на ротації, але вже готується до наступної поїздки.
Якщо потрібно бойове розпорядження, я готовий знову поїхати в зону бойових дій, виконувати свої безпосередні функції як лікаря-анестезіолога в зоні бойових дій.
Василь Озимий у шпиталі мав стабілізувати стан поранених бійців, яких привозили із поля бою бойові медики, та підготувати їх до операцій.
Коли хворий поступає, поранений, його потрібно обстежити, провести огляд його, йому потрібно знеболити, провести корекцію тих чи інших показників його здоров'я. Якщо хворому потрібна операція, то це виконати достатнє знеболення, там чудове забезпечення, там чудові фахівці, які знають свою роботу, які чудово виконують свої обов'язки.
Спеціалізована медична допомога у бойових умовах мало чим відрізняється від цивільної. Під час зйомки Василя Озимого викликали до операційної, де лікар виконав загальну анестезію пацієнту та працював із операційною бригадою.
Зазвичай в день 3-4 операції за моєю участю відбувається. Всі складні, немає легких операцій, немає легких анестезій, немає маленьких анестезій, немає маленьких операцій.
На фронті таких операцій лікар щодня виконує у декілька разів більше. Розповідає, що у порівнянні з 2019 роком, коли він потрапив на війну вперше, кількість поранених зросла, а характер поранень не змінився.
Помирають вкрай рідко. Це практично одиниці. Навіть незважаючи на те, що поранених досить багато, але Практично ніхто не вмирає. Ми робимо все для того, щоб врятувати життя, тому що ми знаємо, що життя людське – це найцінніше, і ми прикладаємо всіх зусиль для того, щоб його зберегти.
Військовий лікар розповідає, порятунок бійців на передовій залежить не тільки від кваліфікації лікарів та координації медичних підрозділів між собою, а й від самих бійців та їх бойового духу.
Це робота без перестанку, вона постійно є, вона не закінчується. Але бойовий дух на висоті. Тобто з гордістю, честю ми виконуємо свою роботу для того, щоб якомога більш якісніше надати допомогу пораненим, тому що ми розуміємо, що вони нас захищають, а ми захищаємо їх.
6 червня 2023 року Василя Озимого перед ротацією нагородили нагрудним знаком командувача Об'єднаних сил ЗСУ за службу та звитягу. Ірина Остапчук, Тетяна Беляк, Суспільне новини, Житомир.
Ми учні гімназії номер 8.
Хочемо навчатися в рідній школі.
І хочемо перебувати в безпечних умовах.
А для цього нам потрібно до нового навчального року побудувати укриття.
Бердичівська гімназія номер 8 – єдиний з 16 закладів шкільної освіти, де немає укриття.
Вони
За словами директорки гімназії Лідії Савченко, заклад збудували у 1939 році.
стана в 1939 році. Не дивлячись на те, що це було в переддень Другої світової війни, укриття не передбачено. І підвалу немає, жодного підвального приміщення немає.
Упродовж 2022-2023 навчального року 500 учнів 8-ї гімназії навчались у 5-й гімназії.
Ми цілий рік навчалися очно, вирішуючи питання вже про підготовку проєкту, фінансування укриття, яке буде побудовано на території гімназії. Питання піднімали з першого дня війни про те, що будувалося укриття, все впиралося з фінансування. Планується будувати укриття на території спортивного майданчика, якраз по лінії, де знаходиться аварійний тир. Укриття має бути ось прямо на цьому місці, розміром приблизно 20 на 10. Це буде споруда подвійного призначення, укриття і спортивний зал. Кошти виділені з місцевого бюджету, Бердичівської міської ради та обласного бюджету. Це буде в загальному коштувати 8 мільйонів.
Ми просимо від імені батьків пришвидшити будівництво бомбосховища у гімназії номер 8, щоб наші діти змогли розпочати навчання в безпечних умовах з 1 вересня.
За словами заступника Бердичівського міського голови Руслана Квятківського, будуватиметься укриття упродовж літніх канікул.
Зараз всі питання вже налагоджені, скажімо, і запущений процес. По восьмій школі там буде нове укриття, буде відбуватися будівництво. І плануємо з 1 вересня, що діти підуть на очне навчання.
Антоніна Тугас, Аліна Данилко, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Це букет на 25 метеликів.
Олеся переїхала до Звягеля із Маріуполя після початку повномасштабного вторгнення. Дівчина розповіла, що виготовляти букети з паперових метеликів розпочала, аби відволіктися від думок про війну.
Десь ця робота мене відволікає від того, що коїться в країні, релаксую, заспокоююсь.
У 2018 році родина дівчини переїхала з Макіївки до Маріуполя, а у березні 2022 року – до Звягеля.
Почалася повномасштабна війна, і ми вимушені були тікати звідти. Там нестерпно було залишатися. Обстріли. Це була остання крапка.
Це було дуже складно, під обстрілами. Ми міняли досить часто дороги, тому що були розбомблені мости. Коли я сюди приїхала, я жила перший час в квартирі брата, і коли гупали дверьми, теж було дуже страшно. Кошмари часто снилися. Але потім якось це пройшло, я адаптувалася.
Олеся закінчила музичну школу, грає на фортепіано, ходить до театрального гуртка, займається хореографією, малює картини. Її мама розповіла, що перший букет з картонних метеликів донька подарувала їй.
Букети – це був такий сюрприз на 8 березня. Вона подарувала мені. Я бачила, що вона ховалась, робила. І так неочікувано подарувала мені такий приємний, несподіваний <laughs> подарунок.
Він получився не дуже ідеальний. Це був перший блин комом. Ось я брала не ті матеріали. Що мене захопило, то популярність в Тіктоці. Я вирішила зробити, але на той момент вони тільки набирали свою популярність, тому ніде майже не було відео, як їх робити. Я вирішила на власний розсуд зробити це.
Олеся створила сторінки у соціальних мережах і викладає свої роботи для широкого загалу.
Интересная такая девушка флористический магазин.
Спочатку дівчина дарувала букети подругам, а потім отримала перші замовлення.
Мені писав воєнний з передової. Я не знаю, кому він хотів замовити, але дівчині подарити букет, написав адресу, скинув гроші на карту, і ми доставили. Це дуже мило було.
Олеся розповіла, що свої роботи передає замовникам особисто. А в майбутньому планує надсилати букети поштою не лише в Україні, але й поза її межами. Тетяна Дукач, Олександра Данилюк, Суспільне, Новини Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.